Глядачі, всім доброго дня. двадцяте липня. Ми на авторинку Івано-Франківська. Авторинок Івано-Франківська. Заходимо в другий ряд. Перший ряд побачите на каналі Любиме Село, другий ряд бачите на каналі Марічка. Заходимо, дивимося, що цікаво є. Ця, бачу, машина без цінничка. Значить, не. Думаю, чи продається, чи не продається. Йдемо далі. Так, ось такий гольфик. Так, то є одинадцятий рік. сімнадцятий, перепрошую, сімнадцятий рік. Номер мобільного, бачу, видно. Так, ось такий Мерседес. Так, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двадцять шість тисяч на старті, сто сімдесят п'ять тисяч пробігу. Такий автомобіль. Номера мобільного немає. Ось такий Citroën. Так, чотирнадцятий рік, дев'ять шістсот, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу. Так, дев'яточка також є на ринку. Давненько я не бачив таких автомобілів. Так що зверніть свою увагу, хто шукає собі якийсь такий автомобіль. Ось така дев'ятка. Бачу на титанчиках. Така ніби нічого ззовні. Колір такий цікавий. Всі вже розчитують на вищу категорію людей. Автомобілі бачу вище десятки всі. Майже. Такі автомобілі вже відійшли на задній план, але вони мають право на життя. Все рівно. Так, що по ньому скажу? Вам дві тисячі сьомий рік, газ, бензин один і шість, двісті тисяч пробігу, тисяча дев'ятсот п'ятдесят на старті, торг. Ось так. Так, ось така авдюшка.
Зверніть свою увагу на даний автомобіль. Стан більш ніж п'ять з плюсом. двадцять першим роком, тридцять сімсот на старті. Номер мобільного бачите. Ось така вона всередині. Так, така десяточка. дві тисячі шостий рік, тисяча сімсот, номер мобільного бачите, один і шість бензин, двісті вісімдесят тисяч пробігу. Так, така Kia. Дуже багато автомобілів електро на авторинку. Так, є дані дві тисячі двадцятого року, шістнадцять шістсот на старті. Ось такий автомобільчик. Так, такий Volkswagen. Глядачі, нагадую ще раз, як ми працюємо, взагалі знімкую як. Якщо в автомобілі є людина або поряд, власник, то знімкувати не будемо, тому що не хочу, щоб люди попадали в кадр, суто знімаємо автомобілі. Якщо хтось хоче бачить мене і хоче, щоб зробити там огляд автомобіля, підходьте, кажіть, без проблем зроблю і ваш огляд автомобіля. Ось так. дев'ятнадцятим роком вона йде, тринадцять сімсот на старті. Дизель автомат один і шість. Так, Шкода. Також такі надійні автомобілі на кожен день.
Там, де, дивися, переїхав той на Кадилаку мотор знімали. Там мотор з проводкою, з редукторами знімають.
дві тисячі десятий рік, п'ять сто, один і два Т Д І. Так, Volkswagen. Бачу, чотирнадцятим роком він іде.
Також дає можливість показати вам салон, я вам показую, де автомобіль закритий, я відповідно вже показувати не буду, тому що шукати власників в більшості навіть людей немає біля машин. Так, ця машина Volkswagen дві тисячі чотирнадцятого року, дев'ять тисяч він на старті, один і шість дизельок. Номер мобільного бачите. Так, шкода. Ось така шкодівочка. Машина більше машин закритих, не хочу дьорати за ручки, підходити ні, так що вибачайте, салон показувати не буду. Сучасний світ, номер мобільного маєте, телефонуйте, я думаю, що вам власник скине все, що ви хочете. Нагадую, ми сьогодні на авторинку міста Івано-Франківська, двадцяте липня сьогодні. Даний автомобіль сімнадцятого року, тринадцять тисяч на старті, один і шість дизель, двісті тридцять вісім кілометрів пробігу. Номер мобільного також бачите. Так, салончик я вам покажу. Ось така вона в салоні. Сидушки з вставками шкіри. Так, Renault. Так, дві тисячі третій рік. чотири тисячі на старті, дві тисячі сімсот п'ятдесят пробігу, один і шість бензин. Так, ось такий фордик. Так, повний обсяг автомобілів, огляд буде на двох сторінках на каналі Любиме Село і на каналі Марічка. Фордик даний дві тисячі одинадцятого року, шість сто, двісті дев'яносто чотири тисячі пробігу. Так, Nissan Qashqai. Ось такий. В гарному кольорі. Так, десятим роком він. Ціна його на старті вісім п'ятсот п'ятдесят, двісті сорок дві тисячі пробігу, один і п'ять дизельок. сто десяточка. Ось так. Ось такий Nissan Qashqai. В чорному кольорі. Трошки бачу, вже злазить лак.
Так, ціна його дев'ять дев'ятсот п'ятдесят, одинадцятим роком даний автомобіль. один і п'ять дизельок, сто десятка також. Opel Zafira. Так, ціна його п'ять шістсот п'ятдесят, дві тисячі десятим роком. один і сім дизель, сто двадцяточка. Так, Renault.
Блядь. Пів головки, блядь, навіть нема, блядь.
сімнадцятим роком, дванадцять п'ятсот, двісті двадцять тисяч пробігу. Вказано власником, один і п'ять на автоматі. Дизельок. Так, Фордик. Ось такий. п'ятнадцятий рік. сімсот дев'ятсот п'ятдесят. сім дев'ятсот п'ятдесят. Номер мобільного бачите. Газ, бензин один і чотири. Так, ось така вона всередині.
Двері відкриті, там нема столу.
Дивіться, як цікаво досить. Досить цікаво воно все виглядає, бачите. Як. Цікавий такий автомобіль. Ось так ззаді. Nissan X-Trail. Ось такий. Ось такий Nissanчик. Так, дванадцятий рік, дванадцять двісті. сто шістдесят тисяч пробігу, два і нуль рідна фарба. Номер мобільного бачите, телефонуйте, уточнюйте. Так, ось такий він всередині. Гарний доглянутий салон, такий не вбитий.
На автоматі. Так, Mazda. Так, дванадцятий рік, тринадцять триста. два і два дизель. Зверніть увагу на цей автомобіль. Досить таки він так свіжо виглядає. Ось така вона всередині. Так, ось такий Citroën. Citroenчик цікавий. дві тисячі шостий рік, п'ять сімсот на старті. два і сім дизель. Так, ось така вона всередині. Досить так солідно виглядає. Салон світлесенький. Так, Опельок.
Ні, ну це, ну це, я
Так, сьомим роком чотири п'ятсот. Opel Astra H, один і шість газ бензин, двісті п'ятдесят три тисячі пробігу.
хуйню, ну менше з тим.
Так, ось такі салончики є. На газочку. Дуже економний автомобіль. І дуже надійний, чесно.
Ты смотри, какой я парень. Я на того базару.
Так, Шкода. Ось така Шкода.
Так, це було ще це початок двохтисячних чи кінець дев'яностих, блядь, десь, ні, десь початок двохтисячних, блядь.
сім вісімсот. дві тисячі десятим роком. один і шість дизель.
Будь ласка, дивіться.
Так. Ось така вона всередині.
Літра кави, блядь, в термосі, блядь, дві пачки сигарет. За годину, як ми по три-чотири сигарети.
Ось така всередині.
Кабінет невеликий. Ти тако відкриває двері, зразу закриває, бо
Ці шкоди також досить такі вони цікаві, надійні автомобілі і ходові. Завжди їх легко продати фактично. Ось так. Так, такий Volkswagen. Легенда. Легенда, четвертий Golf четвірка. Надійний автомобіль на любу, так кажуть, погоду.
Ось такий, дві тисячі другого року він є. Так, дві тисячі другий рік, чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять на старті, два і нуль бензин, газ, бензин.
Приватний інвестор надає грошові позики під заставу авто та нерухомості. Швидко, надійно, без зайвих питань.
Ось такий він всередині. Чистенький, все як має бути. Хороші ці автомобілі. Хочете, щоб у вас не боліла голова, беріть гольфа. Так, така електричка. Зверніть свою увагу. Автомобіль видно, що доглянутий. Ціна його двадцять чотири тисячі. Ой, тридцять вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перепрошую, заговорююся вже. Пробіг мінімальний. Ось так він виглядає всередині. Просто на рівні з еф шістнадцять, я б сказав. Дуже гарний автомобіль. Салончик, просто нова машина взагалі. Нуль.
Дотяжки дверей.
Дуже хороша комплектація, дотяжки дверей. Номер телефону є, собі уточнюйте, чоловік вам все розкаже, покаже, перекине. Так.
Хлопці, не, не продавайте, я куплю. Через тиждень.
Ось така Kia. чотирнадцятий рік, одинадцять шістсот на старті, двісті двадцять тисяч пробігу.
Та то ви її що не продасте спокійно.
Так, ось така вона всередині.
Не везе мені її. Ну, а якщо не продасте, то ви ще на слідчу неділю будете, що? Якщо не продасте.
Так далеко не можемо загадувати.
Шкода. Я би...
Їдьте, їдьте по гроші.
Так, така Mazda.
Не, не підмальовано. Там ка, е, крило зовсім друге, як ширини. Хлопці, я не розумію.
Здається в оренду білборд біля Авторинку.
шістнадцятий рік, шістнадцять сімсот.
Чудова локація з максимальною видимістю та потужним трафіком.
Ну, ну вона підмальована багато.
Ідеально для реклами авто, послуг чи вашого бізнесу. Поспішайте, вхід вільний. Телефонуйте за деталями нуль дев'яносто.
Так, ось така вона всередині.
Також бачу, зараз пішла, кажуть, мода на такі автомобілі. Багато їх є. Непогані такі паркетнички. Так, ось такий фордик. Такий підтягнутий. Досить такий невисокий, я б навіть сказав. Так, ціна його дванадцять п'ятсот п'ятдесят, дев'ятнадцятий рік. Hyundai Santa Fe. На автоматі. одинадцять п'ятсот п'ятдесят ціна його. Так, дванадцятим роком йде, два і чотири газ бензин. Так, ось такий Kia. До завершення у нас перший ряд. Ось такий. Так, двадцятим роком сімнадцять чотириста він. Очікуйте наступні рубрики з автомобілями з інших рядів. Цей ряд дійшов до завершення, тому що дуже довго тривалі відео. Будемо трошечки їх вкорочувати. Обов'язково не забудьте підписатися, щоб бачити повністю всі огляди ринку. Переходьте, підписуйтесь.